У Харкові сьогодні відкрили одразу два центри рекрутингу української армії. Перший такий запрацював у Львові півтора місяці тому, а сьогодні у Харкові відкрили вже шостий та сьомий в Україні. Від звичайного військкомату він відрізняється найперше тим, що рекрутери – це цивільні і сам заклад не військовий, але допомагає охочим підібрати спеціальність та бригаду, в якій хоче служити майбутній боєць.
Я зараз був цивільним і мобілізувався. Система рекрутингу дає неймовірні можливості. Чому? Тому що ти можеш вибрати конкретний підрозділ, дев'яносто другу штурмову рекомендуємо, дивитися на перелік професій і вибрати саме ту, на якій в силах оборони Збройних сил України ти будеш максимально ефективний і зможеш захистити нашу державу. У нас на початку повномасштабної війни такого вибору не було.
Більше ніж півтисячі людей звернулося, із них там до, до двохсот в тому чи іншому, скажімо так, статусі зараз знаходяться на шляху до Збройних сил. Деякі вже одягнули форму і служать, значна частина перебуває в навчальних центрах, тобто відбувається підготовка. Тобто ми побачили, що люди пішли, є звернення, і ми максимально масштабуємо зараз.